Доброго дня, шановні колеги. Я, надихаючись вашими виступами, хочу розказати свою історію, власну історію, тому що я трохи по-іншому строїла сьогодні виступ. Але, знаєте, от ви мене надихнули своїми розповідями і хочу розказати про День борщу, про нашу програму мобільності. Ну, по-перше, я безмежно вдячна насправді, тому що а, ця програма мене врятувала, врятувала моє життя і врятувала моє здоров'я. А, коли ми розпочали роботу над розробкою саме концепта, ми, це наша команда, я Євгенія Бистрицька, пані Ірина Каць, директорка, скажімо, голова правління і керівниця громадської організації «Культурний діалог», і Альона, наша прекрасна подруга Олена Іщенка, заступник директора Українського центру культурних досліджень, які, до речі, познайомилися під час роботи в проєкті Гьоте-інституту, коли він реалізовував проєкт «Академія культурного лідера». Там же ми познайомилися з паном Сергієм Штамбуром з Маріуполя. І коли ми почали спілкуватися під час початку повномасштабного вторгнення, тобто де ви, як ви, що ви, ми вияснили, що величезна кількість переселенців саме з Маріуполя знаходяться у е, цьому прекрасному місті, куди ми поїхали, це Хемніц, це Німеччина. І зараз там перебуває більше п'яти тисяч переселенців, дуже багато з Маріуполя, дуже багато з Сумщини. І ми розпочали роботу, тобто що ми хочемо зробити. Але я розпочала про свою історію. Так сталося, що на початку повномасштабного вторгнення в місті, в моєму місті, в місті Суми, я потрапила під такий масований дуже удар, і я не постраждала, але мій організм сказав, що він не хоче працювати, і у мене відняло ноги. А на, в квітні я ще лежала, але коли мені подзвонила пані Ірина і Альона, ми постійно були на зв'язку, дівчата сказали, я, ми будемо писати проект. Я кажу, я хочу з вами. Я ще не знаю як, але я хочу. Я пішла до свого лікаря, сказала, я буду їхати. Він каже, ти не можеш їхати, ще, ти ще є, ну, ледве ходиш. Кажу, я буду їхати, я зроблю все, я буду робити все, що ви скажете, але я буду їхати. Я можу вам сказати, що я поїхала. В вересні я ще трохи е, так підхрамувала, але зараз, дякуючи програмі мобільності, вірі <laughs> в, в найкраще, моїм лікарям і всім людям, хто мене підтримував. Зараз я ходжу і е, маю надію, що як, як всі дівчинки, буду скоро навіть ходити на підборах. <laughs> Я маю на цю надію. Тобто для мене ця програма мене врятувала. Е, але я хочу сказати що, е, з впевненістю, що це програма не просто про мобільність, це програма про людей, про людські відносини, про те, що наскільки сьогодні нам треба бути разом, наповнювати один одного сенсом, вірити в один одного. І борщ – це не просто про їжу, це про традиції гостинності, це про наші традиції, це про працелюбність наших людей. Ми почали писати цю програму. Що ми можемо зробити? День борщу. Просто приїхати наварити борщу, ну якось це, ну, не окей. А дівчата ми такі, знаєте, завзяті і маємо величезний досвід. Це мої коліжанки. І ми вирішили, ну це не може бути просто куштування борщу. Тому ми вирішили зробити, що у нас буде день борщу, це буде презентація нашої традиційної кухні, це буде виставка двома мовами «Як росте борщ», про те, як він росте і що, скільки українців до цього докладають зусиль. Ну, мені остався один сегмент. Я займаюся нематеріальною культурною спадщиною і креативними індустріями. Я вирішила, я, ну, я, я якось повинна це все поєднати. І ми з моєю коліжанкою, з художницею з Сумщини, з Анною Гавриленко, я кажу: Аня, нам треба вигадати щось, ну, дуже цікаве, цікаве, але те, що з, пов'язано з традиціями. Кажу: Аня, ти зможеш намалювати вибійку борщ? Вибійка – це така старовинна техніка нанесення малюнків на тканину. І ми з Анією роз, розробили і створили оцю вибійку борщ. І, але це був тільки початок. Ну, перш за все, ми зв'язалися з Хемніцем. Саме в вересні там були міжкультурні дні в цьому місті прекрасному. І ми вирішили створити свою локацію, проводячи, скажімо, з нашими переселенцями, проводячи постійні консультації, ми гуртувалися, думали, як це краще зробити. І до нас доєдналася така класна організація з Хемніца, АК Фокус Хемніц. І ми розпочали працювати над нашим проєктом. Розділили свої обов'язки. Ну, ми ж дівчата такі прогресивні, тобто двадцять років працюємо в івенті, кожен взяв свій фронт робіт. Ірина планувала подорожі, займалася логістикою, бронювала готелі. Як я сказала, Оленочка вже робила виставку, друкувала цю виставку «Як росте борщ», і я готувала ці майстер-класи.
Я хочу вам сказати, що для нас програма мобільності, ми вирішили все ж таки, що вона буде в стилі еко. Тобто ми і замовляли квитки, і бронювали готелі, які дотримуються екологічних стандартів. Це було важливо, тому що пані Ірина дуже опікувалася саме цим питанням. Ми відвідували парки, ми були на цікавих якихось екскурсіях, ми надихалися, і як сказала, я не запам'ятала, забула, як вас звати? А? Як сказала Марго, надихалися тим, що ми бачили під час подорожі, це нас підсилювало. Тобто до Хемніца ми приїхали вже такі, знаєте, у творчому такому натхненні, класному, в класному настрої. Я, я доїхала, це вже було для мене класно, це вже була перемога. І ось саме наша вибійка. Ми привезли, презентували цю вибійку в Хемніце. І е, наш, один з наших переселенців з Маріуполя, пан Константин, ви бачите його в футболці, він робив вибійку, ми зробили вибійку на екосумках, робили на серветках. Він робив, робив вибійку на серветки і каже, я зараз повернуся. Він пішов в автомобіль, переодягнувся і прийшов, зробив собі футболку. Каже, я не можу, я хочу таку футболку, хочу і сьогодні, зараз хочу ходити в ній по Хемніцу, для мене це важливо. Тобто борщ гуртує, борщ робить нас сильніше і надихає. Ну і про нашу виставку. Виставка, бачите, вона була двома мовами. Ми розповідали, як борщ росте, ми розповідали, як всі відбуваються ці процеси, як, на, як працюють наші господарства. Я хочу вам сказати, що на нашому заході було дуже багато запрошених саме представників міста Хемніц, тобто це була німецька спільнота, і тобто не тільки я, я все ж таки думала, що до нас прийдуть тільки переселенці з України, але було дуже багато саме представників спільноти Хемніца. І ця, знаєте, це був такий дитячий, просто люди були в захваті, в такому восторгі, і емоції зашкалювали просто. Нас вітала від міста Хемніца Міла Гейпель, це керівничка культури цього міста. І ми привезли вітання від Міністерства культури і теж привітали наших українців в Хемніце з цим святом. Ну і ж, звісно ж, борщ. Його було багато за різними рецептами. Нам в цьому допомагала пані Вікторія Петровська, теж переселенка з Маріуполя.
Цей аромат, я не знаю, світлини його не передають, але цей аромат, який був впродовж дня в Хемніці, <laughs> він лунає у мене і досі. І хочу вам сказати, що ну, насправді ми для себе вибрали такий слоган, як сказало наше Міністерство культури, ми сказали, так, все буде борщ. Борщ гуртує, борщ робить нас сильніше, борщ нас єднає. І ми впевнені, що на сьогодні ми маємо вже перемовини з містом Хемніц, яке виграло право в дві тисячі двадцять п'ятому році бути культурною столицею Європи. І ми маємо надію, що ми обов'язково туди потрапимо. Ми вам, ми дуже вдячні Creative Europe Culture Motive і Гьоте Інституту за надану можливість. Я дуже хвилююся, вибачте, ну, тому що я, мабуть, сьогодні вперше говорю про те, про те, як, як я встала на, на ніжки, як я кажу. Але для мене, я, я подумала, що це можливо. Я хочу вам подякувати і сказати, що насправді для мене особисто це програма про перемогу. Тому що це програма про те, що ми єдині, де б ми не були, ми є українцями. Це програма про те, які ми нездоланні, що нас неможливо перемогти, що ми вистоїмо, і ми сильні, тому що ми разом. Я дякую вам, дякую вам за надану можливість. Я дякую вам за те, що я сьогодні до вас прийшла своїми ногами. Я дякую вам за розуміння. І хочу сказати іще один інсайт. Під час цього проєкту у нас народився іще один проєкт, який ми зараз розробляємо. І це буде проєкт про арт-терапію методами стародавніх українських народних ремесел, промислів і традицій. Це величезний проєкт, це величезна робота, але дякую вам за цей поштовх і за, знаєте, за те, що ви даруєте крила і ви наближаєте перемогу. Дякую вам, дякую всім вам.